Спеціальні пенсії отримують прокурори, державні службовці, судді, народні депутати, службовці органів місцевого самоврядування. Розмір виплат для пенсіонерів цих категорій, яким пенсію призначатимуть з першого січня цього року, поменшає. Тепер вони становитимуть шістдесят відсотків від заробітної плати замість сімдесяти, як це було раніше. Вирішила наприкінці минулого року Верховна Рада України. Відсоток від заробітної плати, за яким обчислюють пенсії для наукових працівників, також зменшили з вісімдесяти до шістдесяти.
По інвалідності внаслідок трудового каліцтва чи професіонального захворювання інвалідам першої групи шістдесят відсотків заробітної плати наукового, наукового, е, педагогічного працівника, інвалідам другої групи п'ятдесят відсотків, інвалідам третьої групи сорок відсотків. Пенсія в разі втрати годувальника призначається у розмірі шістдесят відсотків пенсії наукового, науково-педагогічного працівника на трьох і більше непрацездатних членів сім'ї, п'ятдесят відсотків на двох непрацездатних членів сім'ї, сорок відсотків на одного непрацездатного члена сім'ї.
Крім цього, свою спеціальну пенсію пенсіонер будь-якої із спеціальних категорій може втратити через корупційні дії. Звільнення з роботи у зв'язку із засудженням за умисний злочин із використанням свого посадового становища або притягнення до адміністративної відповідальності за правопорушення, пов'язане з корупцією. Перерахунок спеціальних пенсій вже не буде проводитися щоразу при зростанні заробітної плати працюючих службовців. Порядок проведення перерахунків таких пенсій визначатиме Кабінет міністрів України.